Battlefield 6 вже вийшла, а DLC для Stalker 2 ще ні, точно так само, як Patch 1.7. До речі, нову батлу ми стрімили і пройшли повністю всю кампанію. Якщо кому цікаво, переходьте в наші трансляції та приємного перегляду. А по Stalker 2 маємо сьогодні порцію як гарних, так і, ну, таких собі новин. Там і по DLC, і по ARG, і по патчу 1.7, і про оновлення рушія, і про багато нового контенту, чи нехай нових сюрпризів, і все в тому роді. Загалом поговорити нам є про що, тому всядайтеся зручно, несіть каву, чай та смачненьке, ну й можемо розпочинати. До речі, як там у вас Battlefield 6 на ультрах тягне чи ні? А Stalker 2? Ну, якщо так, це прекрасно. А якщо ж ні, або ж FPS малувато, вам дорога до нас в магазин КТС. Адже ми можемо та будемо вам пропонувати ну просто безмежний, небачених масштабів асортимент різного заліза, та не просто заліза, а топової комплектухи, навіть RTX 5080 та 90. А можливо, ви мрієте про новеньку Playstation 5 або ж Xbox Series X або ж S, чи можливо плануєте купити новенький iPhone 17. Тоді вам точно дорога до нас. Тут є все, та ще й за смачними цінами, які частенько бувають приправлені вигідними акціями та гарячими пропозиціями. Ось як навушники Oppo Buds 2 зі знижкою аж в 50%. А якщо ж просто хочете отримати додаткову знижечку, використовуйте мій промокод METAREALIST. А сам промокод та посилання на сайт ви знайдете, як завжди, в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. Отож, давайте розпочнемо з того, що позавчора GSC викатили новий допис, який стосується нашого ARG, в якому ще й декілька цікавих зображень, тому дивіться та слухайте. Серед тиші та смертельних аномалій працює НТЦ Малахіт, місце, де наука ще має сміливість дивитися в очі невідомому. Тут ведуть спостереження, аналізують, пишуть звіти, але щось в повітрі постійно спотворює реальність. Прилади фіксують не просто аномалії, а спроби самої ноосфери вивчити нас у відповідь. Можливо, саме тут людство нарешті дізнається, що таке зона, або остаточно втратить розум. Ось таке загадкове послання від розробників. Ну, ми точно знаємо, що наше ARG таки пов'язане з Малахітом, тому є сенс вважати, що GSC нас підігрівають до чогось новенького, хто зна, можливо, й до анонсу самого DLC. Ще раз, зараз все закручується навкруги Малахіту, а це точно значить, що ймовірно зав'язка нової DLC і буде розпочинатися саме там, на НТЦ Малахіт. Ось там були слова, що ніби сама ноосфера хоче вивчити їх у відповідь, як на мене, в ту ноосферу або ж в зв'язок якимось чином ввірвався той мутант, або ж мутанти, чи їх, так би мовити, головний з тих самих колб. Ось з тих колб, що ми бачили в найпершому трейлері, що ми бачили в тіні Чорнобиля, про які я вам вже дуже багато разів розповідав. А ще хтось казав, що це може бути пов'язане ось з цим псі-мозком, який знаходиться в лабораторії X16, яка, як ми знаємо, точно буде в DLC, адже вже частина цієї локації є в грі, яку додали з патчем 1.6. Щоправда, офіційно до неї поки що не дійшов ніхто, адже для цього потрібно розгадати повністю все ARG, яким воно на сьогоднішній день ще не є. Щоправда, є одне але: цей мозок був вимкненим, а знаєте коли, де і ким? Все просто так, стрільцем під час подій тіні Чорнобиля. Коротше, ми це робили власноруч. Відбулося це під час виконання завдання, яке нам доручив не аби хто, а сам Сахаров. Але сценаристи для Stalker 2 на те вони й сценаристи, щоб воскрешати цікаві речі та змінювати канон, що може й бути в нас з цим мозком. А тепер будьте дуже уважні, адже цей псімозок має дуже цікаві здібності, які в тіні Чорнобиля були просто вирізані, які дуже ймовірно, що можуть потрапити саме в DLC для Stalker 2. Так ось, в білдівських напрацюваннях цей мозок на нижніх рівнях міста, не знаю, чи мається на увазі X16. На тому ж нижньому рівні мешкало безліч різноманітних зомбі та контролерів, а сам мозок атакував за допомогою псі-випромінювання, до того ж закликаючи на підмогу підконтрольних мутантів. Мозок в цій версії розумний, він міг вести діалог з головним героєм. Він створює псі-образи, а також імітаційні явища, такі як неіснуючі стіни та портали в нікуди. Цікаво, що перед тим, як гравець доходив би до цього монстра, він повинен був би пройти через неіснуюче місто, яке цей мозок і створило. Ось все, що ви зараз почули, теоретично може бути втілене в перше DLC для Stalker 2, ну або якась частина цього. І погодьтесь, звучить це все неймовірно круто, загадково та таємниче. Ще раз, наявність цього мозку дуже можлива, адже він дуже тісно пов'язаний в лорі з лабою X16, яка, по суті, вже офіційно анонсована в першому DLC, тому набираємося терпіння і будуємо свої теорії. До речі, їх з радістю я почитаю в коментарях, а ви додумуйте та пишіть. Поки не забув, на днях на нашому ігровому каналі Game Zone, посилання на який ви знайдете в описі, вийшло нове відео про розробку ефектів для Stalker 2. Відео супер цікаве, не пожалкуєте, подивіться, а ми пішли далі. Щодо патчу 1.7.
Ймовірно, він скоро вийде, адже GSC по цій темі вже потихеньку починають видавати інфу. Ось як на днях ком'юніті менеджери в Діскорді сказали, що патч включатиме дуже багато нових та крутих змін для гри. Також нам стало відомо, що модифікації для Xbox повинні почати з'являтися вже наступного тижня, а це плюс-мінус від завтра. Також сказали, що в патчі 1.7 буде заміна балансу, але балансу в якій саме сфері не сказали. Це хіба можемо спробувати самі додумати. Найперше, що мені прийшло в голову, це ребаланс дії артефактів, адже там, як на мене, є що поправити. Але, ймовірно, баланс буде стосуватися багатьох аспектів в грі. Ймовірно, сам патч вийде десь через тиждень, тобто в 20-х числах, як це було і минулого місяця. Було б дуже круто, якби нова порція по ARG під'їхала б з цим патчем. Очікуємо, віримо. А зараз найважливіша, як на мене, новина. Офіційно оновлення рушія з версії 5.1 до версії 5.5.4 або ж і новішої версії в патчі 1.7 не відбудеться. Ймовірно, оновлення рушія відбудеться поза оновленням патчів. Ну, з цього приводу я вже багато разів казав, що ідеально було б оновити рушій разом з релізом DLC. Це було б справжнє свято для ком'юніті. Дуже сподіваюсь, що розробники саме так і вчинять. А від себе хочу сказати, що патч 1.6 додав в гру реально багато оновлень. До прикладу, збільшилася щільність рослинності, в певних місцях додали нові дерева та в цілому оточення зазнало чималих візуальних покращень, тому поки варто тішитися патчем 1.6, що ми й будемо робити вже від завтра, ну або ж післязавтра. Ми допройдемо гру за іскру, там залишилось максимум на 1-2 стрімчика до фіналу, але також ми накатимо нових модифікацій на графу, тому буде не тільки цікаво, а й красиво. Я вас буду чекати. Ну що ж, а на сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бажаю всім вам гарного дня та чудового настрою. До скорої зустрічі!